Обов'язково прокидайся рівно о п'ятій ранку, бо всі успішні люди так роблять, навіть якщо ти сова. Потім обов'язково виходь на вулицю ловити перші сонячні промінчики, бажано босоніж по росі. І, звісно, не забудь зробити свою десятихвилинну практику медитації з ідеальною технікою дихання, бо тільки так задається тон твоєму дню.
Друзі, всім привіт, я Таня, і ви, скоріш за все, відкрили це відео для того, щоб дізнатися, як же правильно і ефективно проводити свої ранки. Але правильного і неправильного не існує. Я за те, щоб шукати той підхід, який буде комфортний саме вам, який буде вписуватися в ваш ритм життя, який буде підходити вам по вайбу, тому що те, що правильно для мене, може бути для когось катуванням і максимально неефективними, недієвими способами підняття енергії. Або ж навпаки, хтось взагалі не робить нічого із того, що сьогодні я буду пропонувати вам робити, але при цьому він живе щасливе, наповнене, класне життя. Якщо ви зараз в пошуку своєї формули, якогось свого підходу, я поділюсь своїми трьома прийомами ефективних ранків. Чому я називаю ці прийоми ефективними? Тому що завдяки тому, що я їх роблю щодня, щоранку, я почуваюсь енергійною і абсолютно активною кожного дня. Мені не потрібно ніяких допінгів, мені не потрібно ніяких додаткових зовнішніх стимуляторів для того, щоб почуватися енергійною, наповненою, мати, генерувати купу ідей, реалізовувати їх і в цілому просто почуватися щасливою кожного дня і проживати кожен день свідомо. Єдиний ресурс, який цінується найбільше і якого дуже сильно не вистачає зараз людству, це не гроші, це навіть не час, це саме енергія. Дуже багато є зовнішніх факторів, які крадуть цю енергію, і мало джерел. Їх потрібно знати, у кожного вони свої унікальні, але от якраз таки з допомогою пошуку і різних прийомів і способів можна знайти свої. Десь ось тут я обов'язково залишу плашку, лінк на випуск, в якому я вже частково ділилася тим, що ранки стали визначальними в моєму житті, що це саме той час, який вибудував мене як особистість, зробив мене впевненою, дав мені внутрішні опори, дав мені нові інтереси, допоміг мені вибудувати свою систему цінностей, пріоритетів, цілей. Ми говоримо більше про те, який сет дій ми робимо на початку дня, ніж про години, в які потрібно прокидатися. В цьому кардинальна різниця. Подивіться і потім обов'язково додивіться це відео. Люди можуть говорити що завгодно, можуть називати це просто банальними порадами з якихось мотиваційних книг, але це стало ключовим поштовхом для мого розвитку, для становлення мене як особистості. І саме завдяки тому, що я робила ці три речі кожного дня дуже довго, Ви зараз бачите мене тут, ви знаєте мене як підприємицю, як інфлюенсера, як жінку, дружину і просто енергійну, наповнену, красиву особистість. Ось мої три способи, як зробити так, щоб ранок дав максимум енергії, щоб протягом дня ви відчували себе наповненою, енергійною, максимально сконцентрованою. І в кінці я хочу ще поділитися своїм четвертим бонусним таким способом, він мій улюблений. Завдяки цьому способу ви не просто піднімаєте рівень енергії, ви себе вибудовуєте як особистість, у вас з'являються свої інтереси, ви себе починаєте вивчати, розуміти, з'являється своя система цінностей, свої пріоритети, ви нарешті починаєте розуміти, про що ви, для кого ви, навіщо ви. І в цілому ви стаєте цікавою такою особистістю, співрозмовником, з вами є про що поговорити, у вас вже з'являється своя опора під ногами, коротше, до кінця дивіться. Ви любите без ванільності, тому я почну з чесності. Ви ніколи не зможете налагодити свої ранки, зробити їх своєю точкою сили, якщо у вас глобально не буде запиту змінити життя, змінити підхід до життя. Тому що ви можете намагатись на мотивації якось виїхати і прокидатися раніше, робити те, що ми далі з вами обговоримо, але цього вистачить на декілька днів. Лише тоді, коли у вас з'явиться глобальний запит на те, що я хочу жити свідомо, я не хочу рухатися на автопілоті, я хочу свідомо проживати кожен день, я хочу свідомо пробуджуватися, я хочу щось відчувати, я хочу приймати рішення, я хочу впливати на своє життя, а не бути просто учасником якихось рандомних обставин. Тільки в такому випадку вам вдасться взяти це кермо, і ваші ранки, вони не будуть для вас більше катуванням, це буде ваша точка сили. Погнали! Перша річ, яку я роблю кожного дня, одразу після пробудження, я формулюю намір. Намір на тиждень і намір на день. Їх може бути два, їх може бути три, але я стараюсь мінімізувати для того, щоб не було великого розфокусу. Що взагалі таке намір? Це твоє тверде, внутрішнє, чітке рішення, куди ти спрямовуєш свою увагу і свою енергію. Це не просто якесь бажання, яке існує там десь у тебе в підсвідомості, це вектор. Ти обираєш, куди ти спрямовуєш весь свій внутрішній ресурс на цьому тижні. Наприклад, запуск YouTube. Є у тебе таке бажання. Ти не просто про це думаєш, ти не просто про це згадуєш, ти кожного разу після пробудження за певною формулою формулюєш це бажання в намір. Давайте про формулу. Перше, що ти робиш, це ясно і конкретно визначаєш, чого ти хочеш. Друге, ти в буквальному сенсі проживаєш це ментально, так ніби це вже відбулося.
Я зранку, поки ще не встала з ліжка, поки мій мозок знаходиться в альфа-стані, це найкраще для сприйняття нової інформації, для завантаження певних програм і установок час. Я в моменті на хвилин п'ять просто відключаюсь від реальності і уявляю, як мій намір стає реальністю. Наприклад, я випускаю YouTube, який залітає на мільйон переглядів. Я просто проживаю це. Ви можете сказати, що це повна, повна дурня, але науково доведений факт, не буду на цьому надовго зупинятися, просто почитайте в гуглі, якщо є таке бажання. Науково доведений факт, що наш мозок, наша підсвідомість, вона не може відрізнити реальність від нашої уяви. І якщо ми дуже сильно в щось віримо, якщо ми це сприймаємо так, ніби це вже є в нашому житті, мозок наш думає, що це реальність, фізична реальність. Я лежу в ліжку і я уявляю, як я знімаю це відео на мільйон переглядів, як я його потім публікую, максимально в деталях весь цей процес проходжу, що я відчуваю, як це вплине на інших людей, скільком людям я зможу допомогти. Я бачу обкладинку, яку я ставлю на це відео, я бачу, як я виглядаю, я бачу свій канал, я бачу ось ноутбук, за яким я працюю. Тобто я максимально детально проходжуся по всьому процесу, візуалізую свою ось цю мрію, свій намір. Коли ви подумки візуалізуєте якусь сцену, в мозку активуються ті ж самі ділянки, що і при реальному сприйнятті, особливо, коли ви при цьому проживаєте максимально такий емоційний спектр, ви дійсно в це завантажуєтеся, занурюєтеся, проживаєте це з відчуттями, мозок отримує сигнал, що це вже відбувається. І як же це впливає на нас, ви спитаєте? Перше, ти формуєш емоційний зв'язок зі своїм наміром. І тепер це не просто якась картинка з твоєї уяви, це не просто нав'язана кимось ціль, намір, ідея, мрія. Це не те, що ти побачив у когось в інсті, це тепер стає частиною твоєї особистості, і ти така, блін, да, це моє, це моя мрія, мене від цього мурашить, і це у мене буде. І твоя мотивація зробити це реальністю стає набагато глибшою і набагато дорослішою. Друге, активується твоя ретикулярна активувальна система, а це той фільтр, за допомогою якого ти починаєш бачити можливості, а як же мені цей намір втілити якомога швидше і якомога якісніше. Я читала про експеримент, в якому брали участь дві баскетбольні команди. Одна команда фізично тренувалася, займалася регулярно і готувалася до турніру. Інша команда регулярно так само ментально тренувалася, візуалізувала тренування, візуалізувала, візуалізувала кидки. В підсумку у двох команд були однакові результати.
Друге, що я роблю обов'язково щоранку, це афірмації. Афірмації – це ваші позитивні установки на день. Хтось пов'язує афірмації з чимось езотеричним або духовним, і це має право на існування, але я вам скажу точно, що афірмації – це просто лайфхак, хакерський психологічний прийомчик проти вашого мозку. Якщо щось багато разів повторювати, мозок починає в це вірити. Є багато досліджень на цю тему. Дівчонки, ще раз фіксуємо. Наша підсвідомість взагалі не розрізняє, де уява, а де реальність. Все, що ви скажете своїй підсвідомості, вона сприйме однаково і повірить однаково. Коли ви регулярно і впевнено повторюєте «Я здорова, я впевнена, у мене класні стосунки, я обожнюю те, чим я займаюсь, я щаслива», мозок починає сприймати це за правду і вмикає потрібні мережі, наприклад, префронтальну кору – це центр самосприйняття, також центри задоволення, центри самоідентифікації. Простими словами, коротше, ви тупо даєте своєму мозку інструкцію, як йому діяти. Мозок сприймає це так. Мені наказують, що я впевнений і красивий, тому я буду діяти як впевнений і красивий, я буду приймати рішення як впевнений і красивий, і я буду реально виглядати як впевнений і красивий. У мене є п'ять улюблених афірмацій. Перше, я прекрасна, я себе повністю приймаю. Друге, мій розум відкритий до нових ідей і до нових рішень, до геніальних ідей. Третє, світло всередині мене світить сотням тисячам людей. Четверте, мені достатньо всіх ресурсів, енергії, грошей, бажання для того, щоб реалізувати всі свої мрії. І п'яте, я люблю, я просто обожнюю те, чим я займаюся. Афірмацію я написала на маленьких папірцях і приклеїла на дзеркало у ванній кімнаті, і поки я знаходжусь там, я постійно це проговорюю. Третє, що я роблю зранку, це планування. На це у мене йде буквально шість-сім хвилин максимум. І я не стараюся заповнити весь планер якимись дрібницями, якимись дрібними е, задачами фоновими. В цілому планування – це не про кількість задач, це не про те, щоб встигнути все, це про пріоритети. У мене є якісь пріоритетні задачі, їх там умовно три на тиждень, і від них я пляшу. Саме завдяки тому, що я зранку роблю наміри і афірмації, я можу фокусуватися на пріоритетах, і весь мій день планується виключно на пріоритетних задачах. Що важливо, дівчата, зі свого плану я не виконую всі сто відсотків. Я можу дотримуватись плану там на сімдесят-вісімдесят відсотків, і це окей. Це краще, ніж не планувати взагалі, тому що коли у вас немає плану, ось ця порожнеча заповнюється непотрібними задачами, тасками, які забирають вашу енергію і ні на крок, ні на півкроку не наближають вас до тих цілей, які ви завжди собі ставите першого січня.
Саме завдяки плануванню ти перестаєш жити в хаосі, ти перестаєш робити багато непотрібних дій, і ти гарантовано будеш хоча б потрошку по півкроку просуватися все ближче і ближче до своєї мрії. Якщо зранку я поставила собі намір на тиждень або на день почати блог, то обов'язково в плануванні я додам одну-дві ключові дії, які будуть цей намір робити реальним. Написати сценарій до відео, зняти сторіс, опублікувати, повідповідати на коментарі, посерчити якусь інфу, не знаю, зайти в Дірект. Покажу вам свій планер, до речі, такий самий подарую вам в кінці відео. І той самий бонусний прийом, четвертий, останній, я його відкрила для себе десь наприкінці минулого року. По факту саме він виростив мене як особистість, у мене з'явилась земля під ногами, я дійсно дізналась про себе багато, я вибудувала свою думку з приводу багатьох речей, не тільки духовності, не тільки свідомості, але й з приводу того, як влаштований цей світ, з приводу різних-різних запитань. Тому я впевнена, що вам він також зайде. Я дивлюсь подкасти, але я їх не просто дивлюсь. Мені подобається, за яким методом я їх дивлюсь. Це чергування двох мислительних процесів. Вони кардинально різні. Перший процес, він допомагає поглинати інформацію і просто мати її, а другий процес допомагає обробляти і вибудовувати власну думку з приводу почутого. Отже, що я роблю? Одного ранку я дивлюсь подкасти, це можуть бути освітні подкасти, це можуть бути якісь інтерв'ю, це можуть бути просто історії різних людей, їхній досвід, їхнє бачення, просто проговорюють свій світогляд або певне ставлення до певних речей. Наступного ранку я рефлексую на цю тему, і я це роблю або письмово, або у вигляді такого внутрішнього діалогу. Таким чином, ти не просто наповнюєшся купою інфошуму, ти його аналізуєш і ти вибудовуєш власну думку з приводу того чи іншого. Які запитання можна взагалі собі ставити для того, щоб от наступного дня рефлексувати і доходити до своєї істини? Перше, що мене зачепило. Друге, що я думаю з приводу цього тепер, почувши чиюсь думку. І третє, як я можу застосувати це в своєму житті. Як працює мозок при такому чергуванні? Коли ти дивишся подкаст, інтерв'ю, навчаєшся, активується твоя префронтальна кора, а вона відповідає за сприйняття, за логічне мислення і за короткочасну пам'ять.
Ти все запам'ятовуєш поверхнево і все залишається просто на рівні знань, а не твого досвіду. Через це ти нібито багато чого дивишся, ти нібито багато чого знаєш, але сформувати свою думку з приводу цього не можеш. Ти навіть не можеш сама зрозуміти, а як я ставлюсь до того чи до іншого. Ці знання залишаються дуже поверхневими. Коли ти потім рефлексуєш в щоденнику або в голові з допомогою внутрішнього діалогу, вмикається консолідація пам'яті. Тепер ти ті знання, ті слова, ту інформацію, яку отримав, починаєш аналізувати, осмислювати, утворювати якісь зв'язки, вмикається так зване інсайтне мислення, це коли ти не просто знаєш, а ти розумієш. Якщо тільки читати, слухати, дивитись, вбирати інформацію, ти перевантажуєш свій мозок, ти створюєш ілюзію продуктивності, без переосмислення, без того, щоб це проаналізувати, ти просто в своїй голові створюєш багато інфошуму, який тільки буде заважати. Тому от став собі ці три запитання, як я тепер ставлюсь до цього, що я можу змінити в своєму житті, знаючи ось це, і в цілому, що мене в цьому зачепило. Якщо ви додивились до цього моменту, ви реально топ. Це говорить про те, що ви не просто споживаєте контент, ви реально в пошуку себе, якоїсь структури, в пошуку відповідей на свої запитання. Дякую, що ми тут так збираємося. Я вас дуже люблю. Дякую вам за коментарі, читаю кожен. І у мене є для вас подарунки. Перший подарунок – це така книга для тих, хто хоче переосмислити свої ранки, перезібрати себе, змінити підхід до життя і зробити це не поверхнево, а дійсно зі свідомим підходом. А другий подарунок – це планер, який ви будете записувати свої плани на день, на тиждень, свої наміри, афірмації. Я його заряджу на максимум, щоб всі мрії з цього плану у вас обов'язково здійснилися. Умови я написала в описі, вони максимально прості. А ще мені буде цікаво почитати про ваші ранкові звички, ритуали. Можливо, щось я навіть додам в свою рутину, тому пишіть в коментарях. І пам'ятайте, що ви автор свого життя. Автор він не чекає, автор він створює. Люблю вас, побачимось в нових випусках.